А зараз, друзі, найсмачніше, чого ви завжди чекаєте у цьому випуску. У нас приїхали нові ножі. Зустрічайте, нарешті у нас є різнокольорові накладки, кліпси та дуже багато різних запчастин для ваших скіфів, а також нові моделі ножів цієї фірми. І особливо хотілося б виділити новий дизайнерський ніж Скіф Vulture. Також, друзі, хочу нагадати, що зовсім нещодавно приїхала дуже велика партія ножів Spyderco, в тому числі кілька цікавих спрінтранів. Поспішайте замовити. Також не забуваємо про нову поставку дуже кльових колдстілів, які майже повністю викупив Григорій Соя. Lion Steel знову радує нас поставками новеньких елегантних моделей. На полицях магазину ібіс нарешті з'явилися перші офіційні Microtech з технологією Zero Blade Play. Тому купуйте і тестіть. І завершується марафон новинок ножами Rockstead, що є найкоштовнішими в сьогоднішньому випуску. Це, друзі, довгоочікувана партія, яка також приїхала в невеликому об'ємі. Тому, будь ласка, замовляйте, купуйте, поки вони ще є. Промокоди зі знижкою на всі ті ножі ви знайдете внизу в описі під відео. Ну, а я бачу по очах, що інформації про ножі на сьогодні вам більше, ніж достатньо, тому зустрінемось в наступному випуску рубрики «Ножовини».